Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 2 червня. І ми вийшли на лужок позбирати лікарські рослини. Зараз цвіте тим'ян, чепчик, чебрець, по-різному його називають. Така краса зараз. Ну, це не чепчик, просто квіти. Дуже-дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Можна виходити вже косити козам сіно. Так, ідемо шукати чепчик. Ось його. Ось починаємо збирати наш чай. І ось тут ми будемо збирати. Дуже він духмяний, навіть не потрібно його зривати для того, щоб пахне. Просто він. І ось там далі, там його набагато більше, там його зарості. Він є такий, що тільки починає квітнути. І є такий, що вже квітує. Ароматний буде смачний чай. І чепчик це буде перший компонент, який ми в цьому році зберемо. Далі будуть ще інші трави, квіти. Також будемо сьогодні збирати пелюстки троянди чайної. І квіти бузини, акації, все це також ми будемо заготовлювати.
Бузини такі красиві зараз.
Да, такі гарні. Буде чайок, буде наш фірмовий уляницький чай від творчої майстерні АНВІ. Друзі, і ось така красуня акація, квіти якої також будуть у нашому фірмовому чаї. Скільки її, як вона пахне. Це просто ароматерапія. Ароматерапія, природотерапія, неботерапія, луготерапія.
Це трава для наших кіз.
Ой, да, це будуть їсти наші кізоньки взимку. Яка краса навколо.
Залишимо гамбо в холодочку, да? В затінку, да? І підемо збирати трави. Таку торбину чепчика, чебрецю. Будемо тут темне приміщення. За всіми правилами будемо сушити його тонким шаром зараз розкладемо по всій поверхні. І він тут буде, боже, як пахне, сохнути. Такий шикарний кущ троянд у нас є, і ми збираємо троянди для нашого фірмового чаю. І будемо сушити, віднесемо нагору, будемо сушити. Такі одні бутони. Боже, вона ще буде квітувати і квітувати.
Тільки починає.
Тільки починає, так. Харі Крішна, Харі Рама, Харі Крішна, Харі Рама. А бузини ми нарвемо і насушить, і ще й кваску поставимо. Також. Так, ідеш, да? Ну, просто. А приглядаєшся, наскільки це неперевершено гарно. Змінюється погода і надалі. Вітерець. Сподіваємось, що ми таки дочекаємо якогось дощику. Вже місяць не було. Ось тут у нас ще на чайній грядочці підростає м'ята, меліса, але це буде багато і пізніше. Та й взагалі сьогодні тільки другий день літа, ще попереду багато трав збирати. Це наш сигнальний кущик тим'яну, який розквітає, значить, пора йти збирати тим'ян. Ну, ось таке відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.